Туркменістан, країна, існування якої здається майже непомітним для решти світу, роками була нацією, що характеризувалася мовчанням та ізоляцією, яку мало хто може зрозуміти. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, після розпаду Радянського Союзу, країна здобула незалежність, але, на відміну від багатьох інших колишніх радянських республік, її шлях до автономії був далеким від процесу відкритості. За президента Сапармурата Ніязова, який правив до своєї смерті, Туркменістан прийняв форму суворої диктатури, де влада централізувала як політику, так і повсякденне життя своїх громадян. Ніязов, який називав себе Туркменбахом або батьком туркменів, встановив безпрецедентний культ особистості, привівши країну до стану абсолютного контролю. Ситуація в Туркменістані не обмежується політичними обмеженнями. Вона впливає на кожен аспект повсякденного життя. Основні свободи, такі як свобода слова, право на освіту та гендерна рівність, систематично обмежуються. Однак, що справді вражає, так це сувора реальність, з якою стикаються найбільш вразливі – діти. У країні, де соціальний контроль невблаганний, діти живуть під режимом, який обмежує їхній доступ до освіти, захисту та можливостей для кращого майбутнього. Чи можливо у дітей Туркменістану мати якусь надію на інше майбутнє? У самому серці Центральної Азії, між Іраном, Узбекистаном, Афганістаном та Каспійським морем розташований Туркменістан, країна, географія якої відображає як красу, так і суперечності її повсякденного життя. Займаючи майже півмільйона квадратних кілометрів, це величезний пустельний простір, де розташовані посушливі гори Каракуми, один з найспекотніших і найсухіших регіонів планети. Його екстремальний клімат з температурою понад п'ятдесят градусів Цельсія влітку та холодними ночами взимку формує життя в країні. Окрім погоди, Туркменістан дотримується схеми суворого контролю, організованого та керованого зі своєї столиці – Ашхабада. Ашхабад, столиця, є свідченням амбіцій уряду. З пустелі місто сяє, як маяк сучасності, але воно також відображає напруженість між політикою уряду та повсякденним життям його громадян. Широкі проспекти, покриті блискучим білим мармуром, створюють враження ідеально впорядкованого, майже ідеалізованого місця. Кожна будівля відповідає геометричному та гармонійному візерунку, створюючи образ досконалості. Однак широкі вулиці, призначені для проходження великих натовпів, рідко мають транспортні засоби. Контраст між візуальною красою міста та його тишею вражає. Хоча Ашгабат здається яскравим містом, відсутність руху, майже повна відсутність транспорту та мізерна присутність пішоходів створюють відчуття порожнечі міста.
Глибока тиша стає однією з найбільш тривожних характеристик міста, яке, попри грандіозні пам'ятники, золоті статуї та порожні фонтани, рідко перетинає його вулиці. Це ідеалізоване місто, побудоване для враження, насправді є візуальним відображенням досконалості та порядку, нав'язаних режимом. Ашгабат відображає розрив між центральною владою та життям населення. Хоча це видовище з мармуру, золота та футуристичного дизайну, життя його громадян позначене суворими обмеженнями. Транспортні засоби повинні бути виключно білими. Це правило є не лише естетичним, а й символом контролю та одноманітності, що змушує населення підкорятися довільним правилам, які не можна піддавати сумніву. Автомобілі інших кольорів конфіскують, перефарбовують або знищують. Цей контроль не обмежується зовнішнім виглядом. У Туркменістані кожен аспект життя контролюється. Освіта, свобода слова, доступ до інформації та повсякденна діяльність людей суворо регулюються. Доступ до інтернету фільтрується. Доступ можливий лише до вебсайтів, схвалених режимом, а критика уряду тягне за собою серйозні наслідки. Камери безпеки встановлені всюди, вони стежать за кожним громадянином, а до тих, хто намагається фотографувати без дозволу уряду, звертаються агенти, які вимагають видалити зображення. Конфіденційність практично відсутня, а незалежна думка сильно обмежена. Політична система Туркменістану є яскравим прикладом авторитаризму. З моменту здобуття незалежності в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році влада залишалася централізованою, спочатку за Сапармурата Ніязова, а потім за його наступника Гурбангули Бердимухамедова, який не вніс суттєвих змін до системи. Президент є центром усієї влади, його іміджі заповнюють офіси, школи та ЗМІ. Урядові рішення приймаються з його столу і немає місця для інакомислення чи участі громадян. Лояльність до президента життєво важлива для тих, хто хоче зберегти свою роботу чи статус. Незважаючи на те, що Туркменістан є країною, багатою на природні ресурси, він залишається однією з найбідніших країн з точки зору розподілу багатства. Величезні запаси природного газу та нафти, які ставлять її серед найбільших виробників газу у світі, не приносять користі більшості населення. Багатство зосереджено в руках небагатьох, тоді як більшість туркменів живе в крайній бідності. Сільські сім'ї залежать від вирощування бавовни, сільськогосподарського сектору, який використовує дитячу працю, обмежуючи доступ до освіти та увічнюючи цикл бідності. Економіка Туркменістану залишається майже повністю залежною від експлуатації цих природних ресурсів, але країні не вдалося диверсифікувати свою економіку або покращити умови життя свого населення. Незважаючи на великі інфраструктурні проекти, такі як нові міста та пам'ятники, ці зусилля не мали реального впливу на якість життя. Розкіш столиці приховує націю, позначену нерівністю, авторитаризмом та відсутністю свободи.
Правила, встановлені режимом, чіткі та суворі, і застосовуються до всіх без винятку. Ці правила охоплюють набагато більше, ніж прості естетичні деталі, оскільки вони впливають на соціальну поведінку, освіту та навіть вибір споживачів. Одним з найочевидніших правил є суворе регулювання кольору транспортних засобів. У країні, де білий мармур є переважним будівельним матеріалом, режим наказав, що всі автомобілі повинні бути білими, створюючи єдиний образ, в якому контроль є абсолютним. Транспортні засоби інших кольорів конфіскують, перефарбовують або, в деяких випадках, знищують. На перший погляд, цей захід може здатися тривіальним, але насправді це інструмент контролю, який обмежує індивідуальність та підкріплює ідею про те, що країна керується правилами, яких необхідно дотримуватися беззаперечно. Режим також запровадив обмеження, що виходять за рамки зовнішнього вигляду. У дві тисячі вісімнадцятому році він заборонив жінкам керувати автомобілем. Захід, який був запроваджений раптово, залишивши багатьох без доступу до власних транспортних засобів. Ця заборона не лише обмежує мобільність жінок, але й символізує контроль над своїм життям. Туркменські жінки, які історично підлягали обмеженням, тепер відчувають, що їхня здатність пересуватися самостійно сильно обмежена. Цей захід – лише один із багатьох способів втручання режиму в особисте життя громадян, особливо жінок. Протягом багатьох років уряд запровадив низку нормативних актів, спрямованих на контроль не лише зовнішності жінок, а й їхньої поведінки. Від заборони певних косметичних процедур до обмеження доступу до соціальних та розважальних заходів, жінки постійно піддаються правилам, що обмежують їхню особисту свободу. Наприклад, манікюр, нарощування вій або ботокс стали практично неможливими. Ці заходи, що подаються як захист традиційних цінностей, насправді є способом підтримувати контроль над жінками, обмежуючи їхню свободу самовираження. Крім того, режим обмежує можливості працевлаштування та освіти жінок. У багатьох сільських районах жінки не мають доступу до освіти, а ті, кому вдається відвідувати школу, стикаються з системою, яка заважає їм повноцінно розвиватися. Гендерна сегрегація також відображається на робочому місці. Жінки мають мало можливостей для отримання добре оплачуваної роботи і в багатьох випадках змушені задовольнятися низькооплачуваною роботою в сільськогосподарському секторі або текстильній промисловості, особливо на бавовняних плантаціях, де працівники, включаючи дітей, експлуатуються в нестабільних умовах. У містах, хоча ситуація дещо інша, жінки все ще стикаються зі значними бар'єрами.
Переважну більшість політичних, адміністративних та керівних посад обіймають чоловіки, що обмежує можливості жінок отримати доступ до владних позицій. Урядова політика не лише обмежує особисті свободи жінок, але й ставить їх у невигідне становище порівняно з чоловіками, тим самим увічнюючи гендерну нерівність у всіх аспектах повсякденного життя. Однак життя в Туркменістані не обмежується лише обмеженнями. Незважаючи на суворі обмеження, що накладаються режимом, громадяни знаходять способи адаптуватися до своїх обставин. У містах життя характеризується сильною присутністю влади, але в сільській місцевості життя протікає вільніше, хоча й стикається з економічними та соціальними викликами. Сільськогосподарська робота, особливо збирання бавовни, є одним з небагатьох засобів існування в сільській місцевості. У цьому секторі експлуатація дітей є постійною реальністю, оскільки сотні тисяч дітей забирають зі школи та відправляють на поля працювати довгі години без оплати, обмежуючи їхній доступ до освіти та увічнюючи цикл бідності. У містах, хоча життя відбувається під постійним наглядом влади, брак можливостей для роботи та освіти є значною проблемою. Люди, які не мають зв'язків з урядом або не входять до правлячої еліти, змушені боротися за низькооплачувану роботу або покладатися на грошові перекази, що надсилаються родичами за кордон, якщо їм вдається отримати необхідні дозволи на виїзд з країни. Безробіття є однією з головних проблем населення, а ті, хто шукає роботу в таких секторах, як будівництво чи торгівля, стикаються з тривалим чергуванням та перенасиченим ринком праці. Туркменістан – це країна, яка, здається, розривається між багатством, що лежить під її землею, та бідністю, яка впливає на її населення. Незважаючи на те, що Туркменістан є одним з найбільших у світі виробників природного газу та нафти, більшість громадян не відчувають переваг цих ресурсів. Величезні запаси газу, що знаходяться в надрах країни, мали б бути благословенням, але замість того, щоб забезпечити процвітання для всіх, вони увічнили глибоку економічну нерівність. У таких містах, як Ашгабат, можна побачити білі мармурові пам'ятники та величезні розкішні будівлі, але в сільській місцевості бідність є повсякденною реальністю. Газова промисловість є, безумовно, головним рушієм туркменської економіки. Країна володіє одним із найбільших запасів газу у світі, що ставить її в стратегічне положення на світовому енергетичному ринку. За останні кілька років проекти з видобутку газу значно зросли, і країна розробила розгалужену трубопровідну інфраструктуру, що з'єднує Туркменістан із сусідніми країнами, такими як Китай, Іран та Росія. Ці угоди дозволили країні отримувати значні доходи за рахунок експорту. Однак, хоча прибутки від продажу природного газу величезні, більшість населення не бачить, як цей прогрес відображається на якості їхнього життя.
Економічна політика уряду сприяла елітам та високопосадовцям, залишаючи значну частину населення поза економічною системою. Туркменський уряд, як і в інших секторах, консолідував контроль над нафтогазовою промисловістю, надаючи поступки державним компаніям та сприяючи створенню монополій в енергетичному секторі. Цей централізований контроль призвів до концентрації багатства в руках небагатьох, тоді як переважна більшість громадян має обмежений доступ до основних послуг, таких як належна охорона здоров'я, якісна освіта чи стабільна зайнятість. Залежність від одного природного ресурсу для підтримки економіки зробила країну вразливою до коливань міжнародних цін на газ, що робить економічну стабільність невизначеною. Протягом багатьох років відсутність економічної диверсифікації була однією з найбільших проблем Туркменістану. Країна значною мірою залежить від експорту газу та нафти, але інші ключові сектори економіки, такі як сільське господарство та виробництво, не отримали необхідної підтримки для сталого розвитку. Зокрема, виробництво бавовни залишається одним з найважливіших секторів з точки зору зайнятості, але воно характеризується експлуатацією дітей та нестабільними умовами праці. Бавовняні працівники, включаючи дітей, стикаються з виснажливими робочими днями на полях, де основним методом збору врожаю залишається ручне збирання. Ці працівники, які переважно походять із сільської місцевості, не лише зазнають важкої праці, але й не мають основних трудових прав, таких як справедлива оплата праці та безпечні умови праці. Режим вирішив зберегти цю систему праці в сільськогосподарському секторі, незважаючи на міжнародну критику. Виробництво бавовни, яка залишається однією з основних сільськогосподарських культур країни, здійснюється за суворими урядовими рекомендаціями. Під час збору врожаю студентів відправляють на бавовняні поля в рамках їхньої освіти на робочому місці, а сільських дітей також змушують кидати школу, щоб збирати врожай. Це не лише порушує їхню освіту, але й увічнює цикл бідності, оскільки майбутні покоління не мають доступу до належного рівня освіти, який би дозволив їм отримати доступ до кращих можливостей працевлаштування. Сільське господарство – не єдиний сектор, який стикається зі значними проблемами. Незважаючи на величезні запаси газу та нафти, обробна промисловість Туркменістану практично відсутня. Заводів, що виробляють оброблені та промислові товари, мало що змушує країну покладатися на імпорт для задоволення багатьох своїх потреб. Замість інвестування у створення місцевої промислової інфраструктури, яка б створювала робочі місця та розробляла продукцію, яку можна експортувати, режим зосередився на проектах, які мало впливають на покращення повсякденного життя громадян.
Одним з головних наслідків цієї відсутності економічної диверсифікації є високий рівень безробіття в країні. Хоча уряд оголосив про плани щодо збільшення зайнятості та покращення умов праці, реальність така, що більшість можливостей працевлаштування обмежені елітами, які контролюють найприбутковіші сектори, такі як газ і нафта. Переважна більшість туркменів живе на низькі доходи, а ті, кому пощастило отримати роботу на державній службі або в одному з небагатьох державних підприємств, часто зазнають кумівства та корупції. У сільській місцевості ситуація ще більш відчайдушна. Сільське господарство є основним джерелом існування для сільських сімей, але умови праці на полях надзвичайно суворі. Незважаючи на важливість бавовни для економіки країни, брак інвестицій у сучасні сільськогосподарські технології означає, що виробництво залишається переважно ручним, що змушує працівників боротися з нестабільними умовами та без доступу до належного медичного обслуговування. Діти, яких часто змушують працювати під час збору врожаю, є найбільш вразливими до екстремальних умов праці, що увічнює цикл бідності та відсутності освіти. Сектор туризму, який міг би бути альтернативним джерелом доходу для країни, також використовується недостатньо. Незважаючи на те, що Туркменістан може похвалитися одним із найдивовижніших ландшафтів Центральної Азії, такими як пустеля Каракуми та знамениті Брама пекла, палаючий газовий кратер, що горить понад п'ятдесят років, туризм залишається маргінальною галуззю в економіці Туркменістану. Режим віддав перевагу зосередженню на монументальних інфраструктурних проектах, таких як будівництво великих мармурових будівель та пам'ятників, присвячених президенту, а не інвестуванню в розвиток туристичної інфраструктури, яка могла б залучити більше іноземних відвідувачів. Туристи, які бажають відвідати Туркменістан, повинні пройти складний бюрократичний процес отримання візи, а обмеження доступу до інтернету ускладнюють дослідження країни перед поїздкою. Крім того, умови в кількох доступних готелях є рудиментарними, а відсутність базових послуг робить туристичний досвід непривабливим. Однак, незважаючи на ці труднощі, деяких мандрівників-авантюристів приваблюють брама пекла – постійно палаючий природний кратер, який став однією з головних туристичних визначних пам'яток країни. Це явище, хоча й вражаюче, є одним з небагатьох місць у Туркменістані, де туристи можуть по-справжньому відчути унікальну природу країни. Відсутність можливостей працевлаштування та централізований контроль над економікою – це лише деякі з факторів, що сприяють глибокій нерівності, що панує в країні. Незважаючи на природні багатства Туркменістану, більшість населення все ще має проблеми з доступом до основних послуг, таких як охорона здоров'я, якісна освіта та належне житло. Концентрація багатства в руках небагатьох створила глибоко нерівне суспільство, в якому лише невелика еліта користується перевагами природних ресурсів країни, тоді як більшість населення живе в умовах крайньої бідності.
Туркменістан – це країна, де тягар традицій відчувається в кожному куточку, але це також місце, де режим нав'язав бачення культури та національної ідентичності, яке прагне об'єднати та сформувати людей під єдиним ідеалом. Незважаючи на обмеження та репресії, що характеризують повсякденне життя, туркменські традиції продовжують відігравати фундаментальну роль у житті більшості населення. Однак туркменська культура – це не лише продукт її історії та її народу, але й конструкт влади, яка прагне посилити свій контроль над національною ідентичністю. Туркменська культура глибоко перебуває під впливом кочового коріння, спадщини, яка зберігається в повсякденних звичаях, традиційному одязі та способі життя, що передається з покоління в покоління. Музика, наприклад, залишається невід'ємним компонентом культури. Традиційні інструменти, такі як дутар, двострунна лютня та гіджак, смичкова скрипка, використовуються у святкуваннях та ритуалах повсякденного життя. Ці мелодії грають на святкових заходах, весіллях та сімейних зустрічах. Туркменські пісні – це спосіб зберегти історію, розповідаючи історії минулих часів, від епосу про давніх туркменських воїнів до більш сучасних історій повсякденного життя. Однак, незважаючи на це культурне багатство, туркменський уряд прагнув консолідувати однорідну національну ідентичність та контролювати культурні прояви, щоб узгодити їх з офіційною ідеологією. За часів правління Сапармурата Ніязова режим увійшов у сферу культури з авторитарним підходом, нав'язуючи єдине бачення історії та традицій країни. Одним з головних символів цієї культурної маніпуляції стало створення «Рухнами» – книги, написаної Ніязовим, яка стала не лише своєрідною біблією для країни, а й фундаментальним стовпом освіти. Ця книга не лише служила для просування образу президента як верховного лідера, але й прагнула переосмислити туркменську історію та культуру в нових ідеологічних рамках. У школах Рухнама не лише викладалася, а й стала невід'ємною частиною навчальної програми, і ті, хто не міг продемонструвати своє знання тексту, не могли просуватися в освіті. Нав'язування цього бачення туркменської культури через Рухнаму було лише одним із прикладів того, як режим прагнув контролювати всі аспекти національної ідентичності. Книга та її принципи поширювалися через усі засоби масової інформації – телебачення, радіо, школи та робочі місця. Це стало інструментом ідеологічного контролю, якому громадяни були змушені беззаперечно слідувати. Символи та ритуали традиційної культури в багатьох випадках були замінені тими, що звеличували Ніязова та його бачення чистого Туркменістану. Національні свята, які раніше мали різноманітну культурну складову, тепер були узгоджені зі святкуваннями режиму.
Весілля та сімейні торжества також залишаються центральною частиною суспільного життя в Туркменістані. Хоча режим намагався перетворити свята на події, що прославляють державу, сім'ї продовжують святкувати весілля з традиціями, що існують століттями. Церемонії часто великі та вишукані, з традиційними танцями, музикою та щедрою їжею. Традиційний одяг, такий як вишиті вручну костюми, продовжують носити туркменські жінки з особливих нагод, незважаючи на обмеження, що накладаються владою на одяг та зовнішній вигляд. Релігія, яка також є частиною туркменської культури, також контролюється державою. Країна має мусульманську більшість, але релігійні практики суворо регулюються. Мечеті та релігійна діяльність контролюються владою, а публічні прояви релігійності повинні відповідати встановленим урядом правилам. Традиційні релігійні свята, такі як Рамадан та Ід, хоча й визнаються, відзначаються таким чином, що відповідає інтересам режиму. Будь-яка форма релігійного чи духовного інакомислення швидко придушується, а неофіційні переконання можуть призвести до переслідувань. Відсутність свободи вираження культурної та релігійної ідентичності є однією з найбільших проблем, з якими стикаються громадяни Туркменістану. Незважаючи на зусилля режиму нав'язати монолітне бачення національної культури, люди продовжують знаходити способи чинити опір, зберігати свої традиції та передавати їх новим поколінням. Туркменська культура, хоча й придушується державними обмеженнями, залишається джерелом ідентичності та гордості для багатьох, особливо в регіонах, найвіддаленіших від контролю уряду. Хоча режим продовжує намагатися формувати туркменську культуру за своїм образом, глибоке коріння традицій залишається потужною силою, яку неможливо повністю викорінити. Культурний опір у всіх його формах є нагадуванням про те, що, незважаючи на нав'язування та обмеження, ідентичність народу не може бути легко стерта чи контрольована одним урядом. Історія, звичаї та вірування народу залишаються невід'ємною частиною його буття, і хоча лідери країни намагаються домінувати над кожним аспектом життя, туркменська культура продовжує чинити опір та адаптуватися до обставин.